І не встигне на сесію.
Так.
Одне питання.
Да. Всім доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні у нас позачергове засідання бюджетної комісії, і у нас на розгляді одне питання. Е, ну, відповідно, пропозицій, зауважень до порядку денного немає, всі це погоджено. Переходимо до розгляду питань. Питання про надання згоди на передачу у власність Чорнобаївської сільської ради Херсонського району Херсонської області матеріальних активів. Е, Доповідач Глухан О М. Будь ласка.
Вітаю всіх. На розгляд передачі да,
Тоді.
Слідче, слідче можна.
проект рішення про надання згоди на передачу у власність Чорнобаївської сільської ради Херсонського району Херсонської області матеріальних активів з балансу комунального підприємства Бобринецької міської ради комунальних матеріальних активів брезент чотири на шість кількості п'ятдесят штук. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення. Голова комісії Андрощук, організацію виконання на першого заступника міського голови Валентина Миколаївича.
Це брезент чотири на шість, кількість п'ятдесят штук, да?
Да, да. Це там шостого жовтня обстріляли будинки, вісімдесят будинків, криші та вікна все.
Мгм. Ну, є потреба, є можливість допомогти.
Да.
А в нас вони де були?
У нас тут були в комунальнику.
Ні, ну це на всякий случай було, це на невідкладну.
Ну, да. Так.
Мгм.
Нема питань до членів комісії. Є пропозиція погодити даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? І за рішення прийнято. Все, всім дякую вам, всі питання згідно порядку денного розглянуті.
Дякую.